Розпорядженням Міністерства надзвичайних ситуацій розгорнуті в області сто вісімнадцять пунктів обігріву. Ми зараз з вами знаходимося на одному із них. Він знаходиться біля центрального автовокзалу. По мірі необхідності у взаємодії з мерією, от вони будуть наращуватися, якщо буде така необхідність. Що знаходиться в цьому пункті, значить, ми зараз з вами пройдемо і подивимося також. Там є гарячий чай, бутерброди. От, зараз самі побачите, і та людина, яка йде от, до автовокзалу або з автовокзалу, вона може зайти собі і погрітися. У нас температура на сьогоднішній день не така низька, мінус десять, вчора було мінус вісімнадцять. Але обов'язково треба сказати, що це необхідно. Оцей пункт обігріву необхідний. Міська влада допомагає в питаннях щодо хліба, сала, чаю. От. І наші хлопці, які тут чергують, вони це питання все забезпечують і видають. Я обов'язково також хочу сказати про те, що це питання триває цілодобово. Цілодобово тут знаходяться люди, вони міняються постійно. От, там є запаси дров, є відповідно всі умови для того, щоб і наряд міг нести службу свою нормально, і зв'язок. Обов'язково я хочу сказати, що тут знаходяться представники Червоного Хреста. По мірі необхідності, якщо треба там поміряти чи давлення, чи просто подивитися на людину по його стан здоров'я і таке інше, то тут представники Червоного Хреста, медики, вони також можуть переглянути. Пункт буде обігріву знаходитись до тих пір, поки будуть морози. У нас на сьогоднішній день наметів знаходиться тільки п'ять таких наметів. Це в місті Гайсин, в місті Могилів-Подільський, в Хмільнику, в Вінниці і в Козятині. Буде в нас тривати таке свято, як Новий рік чи Різдво Христове. Відповідно, тут також може хто прийти, побачити самі. Що стосується шампанського, ми не обіцяємо, але гарячий чай, кава, от, бутерброди, от, вони постійно там будуть.
Не прикрывайте свой.
Мягкое кресло, клетчатый плед, не нажатый вовремя курок. Солнечный.
В этой траве.
Автонавігатор. Партнер програми «Автонавігатор». Станція техобслуговування «АвтоАС». Реклама
Кухню у фірми виробника Зіон, що на Максимовича десять А. Та зустрічайте свято в комфорті. Телефон для довідок п'ятдесят п'ять сорок двадцять. І головне, скажи, що ти
та банька. А? Телефонуй п'ятдесят три шістнадцять двадцять вісім чи приходь на Максимовича десять. Від саун! І більше нікуди не потрібно ходити.
Его забрала скорая вчера.
А его ж нам...
Можна. Можна йти.
Там он
Чи допомагають вам тут люди і
уезжаю. Очень рад. Покушать дают, тепло, помогают, помогают, чем могут. Елочка даже есть. Это вообще это уникальная история. Это поначалу у нас веник типа был. Тоже как бы люди решили сделать елочку. Вот что получилось. Вроде неплохая.
З обмороженням, ви кажете, були люди, так?
Один человек был, но он сам виноват, и он пришел, день побыл, согрелся, отогрелся, но не мог вставать. Вызвали врача, врач посмотрел, там уже четвертая стадия обморожения, это ампутация.
За чистотою ви стежите самі тут, от як?
Конечно, мы смотрим, убираем, смотрим. Ну, все, что нам нужно, мы подходим, есть вот, хоть заходят так, вот средняя человек двадцать-двадцать пять. Это
Це більшість безпритульних?
разные люди, я бы не скажу, что беспритульные. Есть и беспритульные, есть и которые просто опоздали, вот автостанция, там холодно, там, ну, или там, чтобы сидеть, например, ждать там до семи, до восьми утра, там холодно. Заходят сюда, греются.
А чи постійно бутерброди і чи постійно музика тут?
Музыка постоянно, бутерброды, ну, вот съели, принесли еще. То есть, когда заканчивается, тогда и приносят. Можно сказать, что постоянно. Спасибо вам.
Там сначала у меня двадцать календарей есть, что получаю пенсию. Поэтому после пенсии очень легко. Через восемь дней я должен быть. А предыдущая уже закончилась. А тут пока не надо зарабатывать, все есть.
Сейчас, Андрюха. З табличками цим я не знаю, теж була дозволити забирати. Це,
Ага.
Батько людей такі проводити.